З ініціативою зібрати кошти на придбання засобів гігієни для лежачих хворих виступило благодійне товариство Червоного Хреста. Сьогодні, у День Святого Валентина, вони розгорнули стаціонарні пункти із збору благодійної допомоги у фоє Севастопольського національного технічного університету, де за нагодою роздавали студентству засоби контрацепції, які подарувало Севастополю одне із західноукраїнських відділень Червоного Хреста. Філософія заходу, кажуть організатори, не в популяризації ідеї вільного кохання, а в піклуванні про здоров'я юнаків і дівчат. Докладніше про захід наш кореспондент.
За даними Всеукраїнської мережі людей, що живуть із ВІЛ-СНІДом, в Україні за 24 роки від цієї пандемії померло понад 22 тисячі молодих людей. Аби зменшити кількість захворювань та популяризувати ідею здорових і захищених стосунків, Товариство Червоного Хреста міста Севастополя виступило з ініціативою привітати студентську молодь у доволі незвичний спосіб. З Івано-Франківської області для Севастополя прибули засоби контрацепції. Організатори акції кажуть, моральні цінності мають виховуватись у родині, а допомогти зберегти здоров'я молодої нації – прямий обов'язок держави.
Сегодня, 14 февраля, Всемирный день влюбленных. Мы вышли с акцией для того, чтобы поздравить наших студентов, нашу севастопольскую молодежь. И надеемся, что, проводя такую акцию, мы сможем, ну, во-первых, привлечь внимание молодежи к Красному Кресту и информируем о нашей работе молодых людей Севастополя. И в то же время мы проводим сейчас месячник по сбору средств для приобретения средств гигиены для тяжелобольных ветеранов. Мы проводим различные благотворительные акции в больших супермаркетах. Наши работники в Гагаринском районе, в Ленинском районе проводят и мероприятия. Да, люди откликаются. Я вам скажу, что наш город богат на милосердных людей.
Студентство сприймає такий крок неоднозначно. Пояснюють, що подібні заходи нагадують їм, що проблеми ВІЛ-СНІДу досі не вирішені в суспільстві. З основами культури статевих взаємовідносин молодь має знайомитись не лише на вулиці, вважають спудеї. Тому перший крок ініціативного кола Товариства Червоного Хреста – попередити незахищені контакти, котрі можуть завдати шкоди здоров'ю молодого покоління.
Все узнается там не от родителей, не как бы ни с каких программ, а так на улице кто-то сказал, что-то в интернете увидел, что-то по телевизору, то есть нет образованности. Все спонтанно, и это, естественно, не контролируется.
Ничего необычного в этих подарках нет. Сейчас весь мир живет и пропагандирует здоровый образ жизни.
За словами представників організації, до їх ініціативи із розумінням поставились керівники вищого навчального закладу Севастопольського національного технічного університету. Окрім акції, кожен бажаючий міг взяти участь в благодійному зборі коштів для немічних і хворих, якими опікується товариство.